Привіт усім! Сьогодні поговоримо на таку цікавеньку тему. У мене, до речі, я помітила, всі відео починаються з цієї фрази. Е, про ідеальні стосунки. Загалом, чого я хочу підняти цю тему, тому що мені здається, е, по-перше, світ дуже швидко змінюється, і не всі пари розуміють, що, типа, <laughs> що взагалі відбувається, що треба робити. Багато виникає конфліктів, як мені здається, просто на рівному місці, коли люди не до кінця усвідомлюють, так би мовити, взагалі суті <laughs> проблематики, один одного не чують і відбувається проблема. Тому е, ті, якби, я не можу сказати, що це рекомендації чи поради, це взагалі моє бачення того, як мають виглядати стосунки зараз, от на момент двадцять двадцять чотири. Е, Ви можете до них прислухатися, можете ні, можете щось взяти для себе в копілку і використовувати це в стосунках. Тобто я вам даю якби те бачення стосунків, яке от актуальне, коротше, умовно кажучи, грубо кажучи, скорочуючи, це ті рекомендації, ті пункти, які важливі для того, щоб збудувати зараз класні стосунки, маючи те, що ми зараз маємо. І так, почнемо перше. Мені здається, що кожен з партнерів, неважливо, це гомосексуальна, гетеросексуальна пара, має вважати потреби іншої людини. Умовно кажучи, якщо ми візьмемо, там, не знаю, чоловік, жінка, чоловік, чоловік, жінка, жінка, тобто кожен партнер має враховувати бажання іншої людини. І, е, якби неважливо, да, ми можемо сказати, що там чоловіки відрізняються від жінок, тралівалі, ну, типа, це не так важливо насправді, важливо просто зрозуміти те, ну, ми не будемо зараз чіплятися до статі, ми будемо, е, тому що насправді я вважаю все-таки, що це важливо е, враховувати стать. Чого? Тому що, ну, ми трошечки різні, да? Жінки народжують, жінки мають місячні і так далі, тому якось порівнювати все однаково, ну, я не зовсім з цим погоджуюся, тому що, окей, хтось може сказати, що я не хочу дітей, і в цілому, да, якось наче тоді вирівняється оцей порівняння між жінкою і чоловіком, але з іншого боку, слухайте, ну от мені здається, що це трошечки не зовсім правильно, поэтому. Але тут не про це, тут про те, що у кожного є різні потреби. У когось є потреба, не знаю, там в ласкі, в любові, заботі і так далі, в когось є потреба в захисті, тобто кожен має враховувати різні потреби. І, звісно, є дуже такі, знаєте, консервативні гетеропари, відповідно, у них буде, да, чоловік хоче одне, жінка хоче інше. В інших парах буде щось по-іншому. Тому в парі дуже важливо чути іншу людину, що вона хоче, да? І що хоче ваш партнер. Це досить логічно, здавалося б, але до чого я веду? Умовно кажучи, коли ви приходите з партнером і на засіл переговорів, скажімо так, що ви можете покласти на стіл, і що може покласти ваш партнер на стіл. І тут важливо розуміти, да, а які потреби у вашого партнера, що він взагалі хоче, і від цього відштовхуватися. Це така, здавалось би, банальщина, але мені здається, що багато людей цього не враховують. Просто елементарно вони про це не говорять. Це, до речі, буде інший, другий пункт.
І від цього відбувається багато конфліктів. Тому що ви маєте чітко розуміти, що ви хочете від свого партнера. Що ви хочете, як жінка від чоловіка, чи чоловік від жінки, або якщо ви гомопара, да, що, що хочуть жінка від жінки, чоловік від чоловіка і так далі. Тобто має оце бути розуміння своїх потреб і от, е, відповідність, да, до цієї людини. Далі це комунікація. Це ключ взагалі <laughs> комунікація. Люди реально не вміють комунікувати. Це є капець якою великою проблемою, тому що відбувається наступна причина. Тут, до речі, тут знову третій пункт, все дуже пов'язано. Коли ти починаєш працювати з психологом, що я помітила особисто за собою, тобто, відповідно, коли я почала вивчати психологію, працювати з психологами і так далі, відбулося те, що у мене, звісно, якісь певні мої проблеми, так би мовити, якісь травми, вони, звісно ж, залікувалися, і на даний момент я світ бачу трошечки по-іншому, да? Не через призму своїх якихось проблем, а ну, просто так воно є. І, відповідно, от із недавніх в мене була така проблема, на яку я раніше ніколи не звертала уваги про стосовно комунікації. Це те, що коли ти говориш, наприклад, людині, що да, ти класно виглядаєш, людина сприймає це не те, що ти типу, офігенно виглядаєш, що це не те, що десять із десяти, це сто із десяти. Тобто ти їй оце не кажеш, людина сприймає так, наче ти говориш, що ти гірший. І, відповідно, виявляється така, типу, ланцюж, ланцюг думок. Вона сказала, що я класний, а не офігенний на сто із ста. Значить, вона, я їй не подобаюсь, значить, вона спілкується вже з кимось іншим, і значить, вона, типу, зі мною не буде, вона мене кине. Розумієте? І ти такий думаєш, блін, <laughs> я взагалі не це мала на увазі, come on. <laughs> Типа, що? Е, і ти просто, ну от, я стою, я не знаю, що з цим робити. Я розумію, що, по суті, ну, якби правильніше всього було б піти людині і з цим попрацювати, да, але якби, яка має, який в мене має бути відповідь на це, я не знаю. Ще одна, да, ситуація. Я, е, мені подруга відправляє кружочки в телеграмі, і я пишу, яка класна мордочка. Вона була в капюшоні, і, ну, було класне лице, ну, типу, не в тому плані, що, типу, я сказала, морда жирна якась, да? Я сказала, яка класна мордочка. Вообще маючи на увазі, що в неї було дуже миле лице, ну, гарне. І вона мені пише, взагалі-то я в зал ходжу. Тобто вона сприйняла оце, яка класна мордочка, як наче те, що я її образила, розумієте? Хоча взагалі це не мала на увазі. До чого я це говорю? Що ми сприймаємо слова іншої людини, вчинки е, через свою травму, розумієте? Та іначе якось воно так скривлено відбувається. Що, наприклад, якщо ви там не отримали в дитинстві якоїсь уваги, ви постійно, вам потрібна ця увага, і людина, наприклад, пішла з друзями гуляти, вам все здається, що це вже все, це вже катастрофа, людина вас не любить там, вам не пише, все. І виходить конфлікт на рівному місці, да? І через це. Тому важлива комунікація і, відповідно, психолог. Мені здається, що люди мають зрозуміти, що у всіх є якісь проблемки, у всіх є якісь ситуації, які потребують консультування або терапії і так далі. І, відповідно, коли ви входите в стосунки, так чи інакше, це інша людина буде вам, ну, підкидати трошечки масло вогню, вогонь. І для нормальних стосунків кожен має зрозуміти, що окей, мені здається, що в принципі Кожна людина, ну, типу, різні пари можуть знайти коннект тільки в тому випадку, якщо вони готові разом працювати над стосунками і готові працювати над собою. Тобто йти в терапію, йти е, до психолога і це пропрацьовувати. Тобто у вас виникла якась конфліктна ситуація, розбираємося, чого ми так повелися, чого ми не сіли і спокійно це не обговорили, чого почали там переходити на крик, на якісь обзиваловки, да, тикать один одному в якесь говно і так далі. Тобто це все розбирати. Тому любі стосунки можуть існувати при умові того, що людина, люди будуть, по-перше, реально спілкуватися нормально, доносити свою точку зору, доносити своє бачення, доносити свої бажання і плюс працювати над собою. Тому що, як я сказала, ми можемо сприймати, да, якісь е, певні дії і слова іншої людини через призму просто нашої якоїсь певної травми або якогось негативного досвіду, який був в минулому. Далі, важливий пункт – поважати ні. Це капець як важливо, слухайте, я дуже багато зустрічала людей, коли е, на моє ні е, я отримувала якийсь дуже такий дитячий, дитячий відповідь, в смислі ні, типу, да, або ну зроби, ну зроби, ну зроби це, зроби, ні. Ні, це ні. Ми маємо поважати ні і свого партнера, і ні має поважати наш партнер. Якщо ми не хочемо сьогодні сексу, то це ні. І там не має бути, ну, пожалуйста, ну давай бочком, рачком, ще якось. Ні, ні, це ні, все, крапка. Те саме, окей, сьогодні ви втомилися, завтра ваш партнер втомився. Не має бути такого, що з якимось, знаєте, з претензією, ой, ти там щось не робиш чи ще. Ну, давай ти просто полежиш, ну, как би ні, ні, це ні, і крапка. І це досить важливо зрозуміти, тому що насправді люди якось не вміють сприймати ні, <laughs> люди не вміють казати ні і не вміють сприймати ні. І над цим теж треба працювати. Тобто у нас є кордони, да, наші певні рамки. Ну, come on, я не хочу це робити. Ні, все далі, мова йти не може, чого ти не хочеш, а давай попробуємо, там і так далі. Да, звісно, це можна якось винести на обговорення, але, знову ж таки, ні, це ні. Далі, важливим теж моментом є гроші. Мені здається, що реально, я не знаю, якось гроші і секс — це настільки якісь такі табуйовані теми. Ну, звісно, зараз вже ні, але все одно люди не на перших побаченнях це обговорюють. І гроші є капець яким важливим. І що я тут я вважаю? Кожен з вас, незважаючи, ви жінка, чоловік, кожна людина має для себе зрозуміти, яку модель фінансування в сім'ї, да, модель фінансів, взагалі оцього розпорядку фінансів, не знаю, як це правильно сказати, фінансового забезпечення, ну, в общем, ви поняли, а має для себе визначити кожна людина. Як вона бачить е, гроші в сім'ї, хто за що платить і так далі. Відповідно, якщо ви жінка і ви вважаєте, що ви хочете, да, там, щоб чоловік все оплачував, все, ви намітили собі цей шлях, що ви хочете мати чоловіка, який буде за вас все платити. Прекрасно. Сказати, що правильно чи неправильно, це взагалі немає ніякої різниці. Е, ви хочете так, зафіксували. Є інша жінка, яка хоче, щоб було п'ятдесят на п'ятдесят, хоче створювати бізнес з чоловіком. Прекрасно, зафіксували. Є чоловік, який не готовий платити п'ятдесят на п'ятдесят, е, я не знаю, Ну, в общем, або готовий, не готовий, неважливо. Тобто кожен для себе має визначити, як для нього і для неї буде правильно і комфортно оці фінансові моменти. І тепер дивіться, коли ви йдете в стосунки, ви маєте чітко для себе зрозуміти, що для мене важливо ось це. І коли ви приходите на побачення, і чоловік там не платить за вас, а ви хочете, щоб він платив, ви не закатуєте істерику, ви не робите із цього, Боже, який він поганий, що він не заплатив. Ви просто розумієте, що це не ваша людина. Все. Не треба якби робити із цього якийсь каламбур. Ви маєте просто чітко зрозуміти, що це не ваша людина. Те саме, коли, знаєте, чоловіки приходять, ой, та вона меркантильна сучка, тварь і так далі. Ні. Це просто не ваша людина. Все. Якщо ви не можете задовольнити, да, от, типу, ви не підходите, все. Це те саме, знаєте, як, окей, комусь нравиться Вікенд, комусь нравиться Аріана Гранде, розумієте, чи Тейлор Свіфт, комусь не нравиться. І людина приходить і каже, фу, ти хріновий, ти слухаєш не ту музику, яку я слухаю. Все, ви просто, ну, у вас не меч. Ідіть далі. Не треба намагатися вимагати від іншої людини того, що ви хочете. Розумієте, якщо, ну, півень не вміє літати, він ніколи не полетить. Тому не треба вимагати від іншої людини того, що вона вам не може дати. І ще й гірше всього вступати в стосунки і потім цю людину постійно мучити і реально, ну, якесь навіть насилля, да, проявляти, тому що ви хочете, а людина не може цього дати. Просто на самому, як то кажуть, бережку треба це все, ну, якби зрозуміти і обговорити. Якщо говорити про сім'ю, звісно, це обговорюється першочергово, а не тоді, коли вже завагітніли і опа, а оказується, взагалі мужик може і не хотів дитину, да? Тобто це все має бути заздалегідь проговорено, і мені здається, що треба якраз таки в норму вносити на перших побаченнях якісь важливі пункти, які для вас є прям, ну, надто важливі, ви маєте їх озвучити на перших побаченнях, а не на сотому, да, чи вже перед, коли ви там обручками обмінюєтесь. Далі, подорожі і інтертейменти. Теж така важлива історія. На мою думку, я помічаю таку, знаєте, як це сказати, тенденцію, що деякі пари, вони проводять час тільки разом і тільки разом, чи це тільки по парах. І мені здається, що це не зовсім окей з точки зору того, що е, все-таки не зовсім правильно е, перетворювати своє життя на життя виключно сімейне, чи виключно, да, там, типу, мати стосунки. Тому що у кожної людини має бути ще інші, е, якби, справи, інші види діяльності, типу, як там, не знаю, хобі, друзі мають бути і окремі, не тільки ваші якісь спільні. І отут важливо, якщо говорити про подорожі, наприклад, то має бути, що ви разом і ви окремо відпочили, тому що має бути життя ще за межі стосунків, бо так багато буває, що, наприклад, воно часто від жінок, да?
Жінка повністю себе е, в стосунки, тільки стосунки, і потім стосунки закінчуються, і в неї немає навіть з ким каву попити, тому що всі подружки залишилися да, десь в минулому. Такого бути, на мою думку, не повинно, тому що, ну, воно просто <laughs> веде вас до нещасливого життя насправді. Якщо реально вони закінчаться, що далі будете робити? Да, будете дзвонити своїй подружці, яку, на яку ви забили три роки назад, і будете казати: ой, Машка, давай погуляємо. Да ви вже Машки будете неінтересні, понимаєте? Поэтому тут треба важливо, якби теж не намагатися, що всі стосунки, типу, все ваше життя крутиться біля стосунків, біля цієї людини. Навіть коли з'являється сім'я і діти, все одно має бути місце для вас і ваших друзів, ваших хобі і так далі. Е, наступний пункт – це традиції. І мені здається, що дуже важливо е, кожній парі і сім'ї робити свої традиції. Не знаю, в суботу ми печемо блінчики. Не знаю, там в неділю йдемо на кемпінг. Тобто мають бути оці традиції, які б, і це те саме можна сказати і про побачення, насправді, що в сім'ї вони мають бути. Вони скріпляють дуже класну сім'ю. І на цьому, по суті, ну, ви можете триматися <laughs> теж через це, ну, якби не в тому плані, що типу, це єдине, що вас тримає, ні. В тому плані, що коли у вас є традиції, ви проводите час з дітками, якщо вони у вас є, да, там, говорячи вже про сім'ю і традиції сім'ї, якщо ви пара, тільки ви починаєте, мають бути якісь побачення, тобто має бути щось, що ви робите разом, і це на постійній регулярній основі, як традиція, яка вам буде приємною. Не знаю, ви там всі разом накриваєте на стіл, ви вечеряєте, у вас є якісь певні моменти, коли ви сідаєте один раз в місяць, щось обговорюєте. Тобто якісь такі традиції, можливо, навіть пов'язані там із психологією, коли ви сідаєте, граєте в якусь гру, відповідаєте на якісь питання, краще один одного дізнаєтесь. Оце традиції, вони мають бути на регулярній основі, тобто ви сіли, домовилися, що у вас це один раз там в якийсь певний проміжок часу відбувається. Е, далі, у мене тут написана сім'я, ну, звісно, важливо теж е, проговорити для себе, взагалі визначити спочатку, як би мовити, що я хочу, яку я хочу сім'ю, і це теж озвучувати на перших побаченнях, взагалі хоче людина сім'ю чи не хоче, як ви це все взагалі бачите, бачення вашої сім'ї, чи співпадає бачення цієї людини з вашим баченням. Якщо не співпадає, я ж кажу, не треба починати закатувати істерики, тому що я бачу, знаєте, відео, хтось там пише коментарі, чого чоловіки не можуть платити за всіх. Да вам не треба, щоб всі чоловіки платили, знайдіть одного, який буде за вас платити, і все, нафіга вам всі. Ну, типу, від'їбіться від інших людей. Понімаєте? Е, буде однозначно, кожна людина знайде собі, як то кажуть, да, <laughs> тварі по парі, ну, в общем, кожна людина знайде ту людину, яка їй буде, да, буде меч. Відповідно, для чого від всіх вимагати, якщо людина ця не хоче, ну, вона не хоче, ви якби її, ну, не змусите це робити. Просто ідіть далі, ідіть, шукайте ту людину, яка вам підходить. Ви ж коли заходите в магазин і туфлі не вашого розміру стоять, ви ж не вимагаєте від них, щоб вони стали вашого розміру, правда? Просто йдете і шукаєте інші. Це саме і тут має бути, що ми не стоїмо і не кажемо, давай, якось намагаємося перешити, переробити під себе. Ні, просто треба знайти ту людину, да, той пазл, який хоп, і буде коннект.
Далі, цей пункт, я теж вже про нього говорила, як ви хочете. Тобто ви вже маєте зараз розуміти, що ви взагалі хочете. Якщо вам, не знаю, там двадцять років, ви не хочете сім'ю, ви хочете тільки стосунки, там, не знаю, friendship with benefits, whatever. Ви маєте вже зразу зрозуміти, що ви хочете, яку ви хочете бачити людину, які ви хочете мати стосунки і так далі. І коли ви починаєте, да, спілкуватися, коли ви починаєте знайомитися, ви маєте це говорити в нормальному тоні. Якщо, знову ж таки, людина говорить, що ні, зайчик, так не вийде, ви кажете hasta la vista, до побачення, і йдете шукаєте іншого. Не треба вимагати, як я, я <laughs> буду говорити це, не вимагайте від інших людей того, що вони вам не можуть дати. Вони вам не можуть дати, все. Е, і такий теж останній важливий момент, звісно, мені здається, що цих пунктів, е, їх, ну, мені не здається, їх насправді більше, але це такі основні е, пункти. Основні пункти і останній пункт, е, важливі моменти. Що я маю тут на увазі? Перше, що мені, звісно, прийшло в голову, е, з важливими цими моментами, наприклад, е, мовно кажучи, ми різні люди, да? У нас різна фізіологія, біологія і так далі, різні якісь цикли. І якщо, наприклад, взяти жінку, ні для кого не секрет, що у жінки бувають місячні, правда? І у когось буває період, коли, да, там буває П М С і так далі. На мою думку, є досить класно сказати партнерові про те, що дивися, слушай, ну от мені може бути там боляче, мені може бути неприємно. І дати інструкцію того, як треба робити в таких-то моментах. Те саме може бути чоловік, наприклад, не знаю, ну, у нього є якась своя рутина. Або просто, ну, у іншого партнера, да? Є якась певна рутина, або є якісь ситуації, коли щось відбувається, дайте інструкцію, алгоритм дій іншій людині, що треба робити в цій чи іншій ситуації. І тут важливо е, теж зосередитися. Наприклад, коли вам погано, що ви очікуєте від е, людини? Тобто, що мається на увазі? От ви засмучені, що ви хочете, щоб вас пожаліли, чи навпаки сказали, ах, всі тварі, суки, та, ти сама класна, давай вперед, іди, е, не знаю, завойовуй, завойовуй цей світ, чи ви навпаки хочете, щоб вас пожаліли. Тобто, такі моменти, знову ж таки, коли ви сумна, да, там, або засмучений, засмучена, що ви хочете, побути на самоті, чи, можливо, щоб вам принесли бокальчик ігристого. Ну, тобто, <laughs> такі якісь моменти важливі, да? Наприклад, я, піпець, мене дуже дратує, коли вранці люди щось від мене хочуть. І я ще, ну, не готова ні з ким комунікувати. Я розумію, що, звісно, якщо це якісь, умовно, там, поїздки, да, і ми там з друзями проводимо час, я ще можу це витерпіти, <laughs> умовно кажучи. Але якщо говорити про якусь довгу дистанцію, типу от жити, то, відповідно, звісно, я маю сказати людині, з якою я живу, що come on, ну, мене вранці не треба чіпати, да? Те саме і ви маєте озвучити свої якісь важливі моменти, що у мене вранці рутина, я медитую, взагалі мене не чіпай, да? Або, наприклад, ввечері, все, мені треба одна година, щоб мене ніхто не чіпав. І озвучити це людині. Оце мої важливі моменти. Я хочу, щоб ти там, ти, ти в таких-то моментах робив те-то, те-то, те-то. Або, наприклад, якщо для вас важливі подарунки, Не треба робити вигляд, що якось натякати. Скажіть зразу: слухай, я хочу, щоб ти мені дарував один подарунок в місяць. От мій список, от мій вішліст, тримай, і я тебе <laughs> чекаю з моїми подарунками. Тобто ці важливі моменти зразу озвучуйте, і зразу ви маєте вже розуміти, що для вас важливі моменти і що має людина робити. Це називається усвідомленість. Коли всі почнуть бути усвідомленими, о, почнеться інше життя, інша е, хвиля, якби, ну да, інша хвиля життя. Ось. Тому е, це важливо теж проговорити. Да? Тобто, і е, що я бачу, основний посил, е, чого не складаються стосунки, це відсутність комунікації, відсутність роботи з психологом. Тому що я говорю, просто на таких якихось реально, ну, такі дрібниці сваряться, через такі дрібниці сваряться люди, що я взагалі в шокі, правда. Е, типу, <laughs> у мене завжди виникає, ну, якби, знаєте, як це сказати? Ну, тобто, ти даєшся диву, да, чого воно так, і, і з цього багато ж насправді стосунків, да, не виходять. І ще такий момент, ну, я його в цілому озвучила, але перефразую, що, будь ласка, ви маєте чітко розуміти, якого партнера ви хочете, якщо ви зустрічаєтесь з людиною. На першому побаченні ви бачите, що там такого не ви не отримаєте, все. Goodbye. Не треба перешивати людину, тому що ж багато насправді стосунків як починаються. Всі показують своє, да, свою кращу сторону. Да, я буду і куховарити, і готувати, і, і так, і, і сяк, і бачком, і рачком. А потім, коли люди починають жити, звісно, вони вже, ну, масочка чуть-чуть злітає, і, відповідно, відбувається те, що відбувається. Люди не готові до, ну, якби вони трошечки по-іншому живуть, тому ви зразу маєте заходити не зі своїх козирів, що от я буду така класна жена, чи такий класний чоловік. Ні, ви маєте чітко розуміти, що, ну, я не буду цього робити. Якщо для людини це важливо, нафіг тоді це починати, якщо ви розумієте, що ці стосунки, ну, приречені, це, типу, зрозуміло спочатку. Мені здається, що, до речі, ой, би наскільки в, ну, якби впав оцей процент стосунків, які розводяться, знаєте, після року життя, якщо б всі зразу почали би показувати, хто вони дійсно є, а не показувати своє, свою кращу сторону чи грати, що от я, я краще, чим я є насправді. Говорити правду, що, ну, я не буду цього робити, я цього не хочу там, і так далі. Ось тоді б і, в принципі, цих не було б розривів, да, коли там люди, люди рік тримаються, напружуються, намагаються бути самими кращими, а потім бац, і все, масочка злітає, тому що, я ж кажу, це неможливо постійно тримати себе в напрягі і показувати тільки свою кращу сторону. Ну, це просто неможливо. Все, на цій хвилині будемо завершувати. Я сподіваюся, що вам було цікаво, корисно. Деякі речі ви заберете собі, і <laughs> реально я хочу, щоб ви забрали собі перші два пункти, точніше, ну там два, да, Це говорити і психолог, повірте мені, це просто змінить ваше життя. Коли ви реально просто розумієте, окей, я, в мене є проблеми, у тебе є проблеми, це є нормально. Ми хочемо стосунки, ми хочемо сім'ю разом, ми розуміємо, що щось не конектиться, значить ми йдемо і з цим працюємо, тому що зачастую відбувається так, що ви сприймаєте те, що говорить людина, через призму своїх, е, да, своєго, як це сказати, своєї якоїсь певної травми. У мене, наприклад, таких історій дуже багато, розумієте? Ну, не дуже, звісно, багато, але вони є. І я розумію, що теж інколи якісь, да, слова, які там говорять. От, наприклад, до речі, про ці... От я людина, яка любить попиздіти, розумієте? <laughs> Ну, ладно, я про це, про це розкажу. Е, наприклад, раніше мені дійсно здавалося, що якщо е, там, наприклад, хлопець не сказав, що ти вау, конфетка, супер клас, е, то мені здавалося, що це все, це вже, ну, це вже крах, да, стосунків. Зараз мені, чесно говоря, байдуже. Ну, якщо я розумію, що людина захотіла зі мною бути, я не, ну, мені не потрібно, я не потребую в тому, що мені, ну, ну, типу, мені казали, вау, яка ти класна, ну, це буде, звісно, бонусом, <laughs> і було б непогано, якщо б людина би так вважала, да, але я розумію, що, ну, я і так класна для себе, да, <laughs> мовно кажучи, я не, я не потребую якогось підтвердження від інших людей, і, відповідно, мені це не потрібно, ну, якби не не виникне ніякого конфлікту, якщо я вийду там в сукні і мені скажуть, ну, типу, мені нічого не скажуть. Звісно, тут уже питання, знаєте, до того, наскільки людині ви подобаєтеся, да? А, от. Ну, тому що це видно, коли людина так, типу, ну, ладно, пошли, да? І коли людина прям з такими очима, навіть якщо ти просто проснулась і в тебе кізяки в очах, <laughs> ну, ну, типу, я думаю, що у кожного був, да? Тут питання трошки вже в іншому, наскільки ми, може, ще ви людині нравитесь чи не нравитесь, чи вона просто так уже з вами, тому що, ну, нема, не було більше з ким. Тут теж, якби, я не можу сказати, що е, якось є якийсь один правильна відповідь, да? Ні, її немає, тут треба, звісно, ну, якби дивитися. Але я ж кажу, що коли ви себе пофіксили, е, коли ви себе залікували, коли ви себе зцілили, ви не будете звертати на увагу на такі речі. Да? Тобто, ну, не сказав, ну, я і так знаю, що я класна, да? Якщо у вас, ви там живете, людина вас обрала, то в цілому, ну, напевно, ви і так апріорі для нього чи для неї є гарна, чи гарний, да? Якби постійно оце вимагати, можливо, і немає в цьому сенсу. Коротше, на цій прекрасній ноті реально будемо вже завершувати. Все. Цілую, обнімаю і чекаю вас в наступних відео.